Кіровоградщина налагоджує партнерські відносини з іншими країнами. Обласний центр відвідало три міжнародні делегації. Це гості з Аджарії, Латвії та Польщі. Про що говорили, знають наші кореспонденти.
Латвійська аграрна компанія зацікавилась можливістю працювати у центральному регіоні України. З представниками бізнесових кіл Латвійської Республіки зустрівся губернатор. Очільник області розповів про можливості регіону у галузі сільського господарства.
Если вы сочтете, что область является привлекательной вообще для бизнеса, а мы так себя и позиционируем, у нас зеленая дорога, мы готовы предложить те инвестпроекты, и в папке наших инвестпроектов такие проекты есть, для того, чтобы наша область развивалась и, в принципе, стремилась в Европу.
Латвійців же зацікавило вирощування та переробка сільськогосподарських продуктів на кіровоградських землях.
Я завидую вам, потому что ваши земли, вы богаты, очень, ну, такие, столь качественные земли у нас в Латвии нет. Мы видим возможность сотрудничества и развивать, ну, бизнес, в том числе в Украине.
Говорили про інвестиції з представниками Аджарії. Гості з Грузинської автономної республіки розповіли про свій край та поділилися досвідом. Кажуть, головне – сприятливий інвестиційний клімат на рівні законодавства. Це низькі податки, спрощені митні процедури та інше.
Наши основные приоритеты правительства Аджарии, надеюсь, правительства Кировограда, это привлечение инвестиций, самое главное, это создание новых рабочих мест. И надеюсь, в нашей встрече создать для и украинских, и для грузинских бизнесменов совместных инвестиционных проектов, которые будут потом способствовать улучшению жизни наших граждан.
Потенціал Кіровоградщини презентував перший заступник губернатора Андрій Ніколаєнко. Розповів про добувну, промислову та сільськогосподарську галузі. Посадовець також зазначив, що область має зручне транспортне розташування.
Я уверен, что делегация нашей области посетит. И, возможно, второй международный рейс, это будет как раз рейс Кировоград-Батуми с большим количеством бизнесменов, которые смогут договариваться о конкретных направлениях сотрудничества.
Дай Бог, мы очень рады будем. <laughs> Самое главное.
Зустрілися обласні посадовці з поляками. До Кіровограда із Вроцлава приїхали школярі, переможці конкурсу знань про Україну. Гостей привітав заступник голови облдержадміністрації Віктор Серпокрилов. Спочатку розповів про Кіровоградщину, потім подарував учням сувеніри.
На згадку наші книжки, і тут є, ну, про Кіровоградщину в тому числі. Це дуже символічно, що у нас починаються контакти на рівні шкіл, на рівні середніх навчальних закладів. А ось такий проєкт, де діти починають таке спілкування, це, я вважаю, що це гарна ідея була в свій час запроваджена і вона реалізована.
Кіровоградські школярі відвідують Вроцлав у травні. Це учні школи мистецтв. Вони перемогли у конкурсі знань про Польщу.
Такими кроками, такими нашими тут спільними заходами Думаю, що є шанс на це, щоб дійсно ті дві нації, ті дві держави до себе якось зближувати.
Яна Вечірко, Анатолій Басистий. День за днем.